До мене прийшов помічник Назар. Привіт, Назар, всім покажи. Покажи всім привіт. Молодець.
О, а это...
Він любить саме цікаве – збирати яйця, да, Назар?
Угу.
Йдемо туди, де вони несуться, цією стороною. Заходь. Вони відпочивають, на сонечки лежать.
О, одно яичко у нас.
Є, да, знайшов? А там нехай курочка сидить.
Носится.
Ось тут ще одна сидить, нехай сидить. Давай далі йдемо.
Там тоже сидит.
А ну дивись, тут сидить курочка. Поки її не будемо трогати. А дивися, ось сюди подивись. Отам в ящичку під низом.
Нету.
Нема? А ну, я загляну. Бо буває, що не видно. А придивишся добре, там є. А буває, що загортає гусочка. Хто там так голосно співає?
Нет, яйцо.
Назар, іди сюди. Айди, я зараз курочку піднімлю, а ти збереш яйця.
Угу.
Мені здається, що ця курочка хоче сісти на... О,
О. Ну, хоть спасибо за много яиц.
давай я тримаю.
Сколько тут яиц багато.
Я їм давала соду вчора, у воду додавала. І яйця чисті-чисті.
О.
Бо щось було таке, наче. Так, ще одне. Вибач, курочка, злякала тебе. Я не хотіла.
А там, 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 там.
Ні, тут нема, нема.
Там
Все. Бери яйця. Давай порахуємо, скільки там є яєць у нас сьогодні.
Я, два, три, четыре, пять, шесть, семь, четыре, пять, шесть, семь, восемь.
Молодець.
Восемь!
А тут ще подивимося. Немає? Є одне.
Ой, есть одно.
Дев'ять. Давай. Отак.
Есть маленькое.
Там іще курочка знесе, буде десять. Все, пішли. Водички я їм дала свіжої. Пшеничка в них ще є, хай виїдають. І травички ми їм наскубемо трошки пізніше. Тримай яйця, йдемо.
Туда надо поставить такие штуки.
По...
И тоді курочка буде эм, ставить яйцо не, не на сено, а сразу на.
А, бач, який ти умний мальчик. Бери від...
І тоді, коли буде повно, сік-сік, ого!
Бери відро. Хорошо, бери відро. Ти що тут робиш? Відро перевернув. Сіно перевернув.
І сено стащил.
Вранці поклали йому такий тимчасовий хлівчик. Він його вже перевернув. Ввечері Олег прийде, буде робити, бо вчора не встигли, ми зайняті були кліткою для перепілок. Раніше Барсік ходив у нас разом з козами. І ми так і думали, що буде, бо у одних людей ми бачили, що у них два козлика. То всі ходять разом. І в стадо ходять разом, і на подвір'ї разом. Але він дуже сильний, і якщо йому щось не подобається, або він хоче щось їсти, і йому не дають, або малеча підбігає, то він так може вдарити, що сам не зрозуміє тієї сили. І його сила набагато сильніша. А в нас тут козенят малих багато, і ми заради них його переселили в окрему хатинку. Йому тут непогано, він тут нормально себе почуває. Єдине, що треба досипати зерна і доливати води, і сіно, щоб було постійно. Ну, сіно ми йому завжди кладемо, а воду він отак розлив. Зараз Назарчик мені допоможе, візьме відерце. Візьми, будь ласка, відерце його. Ми зараз налиємо йому водички, принесемо. А то він буде пити, просити, а води нема. Він хоче вийти. Ні-ні, я тебе не пускаю. Ну і коли <laughs> він бігає, згадує дитинство. Да, Барсік? Стрибає, як хлопчина. І вчора навіть на дах стрибнув, то, щоб не було ніяких казусів <laughs> з дахом. Краще хай побуде в своїй хатинці. Все, Барсік, у тебе вже все є. Водичка, сіно. Зерно пізніше насиплю. Він уже виліз. Сидить там. Козочкам наливаємо в мисочку свіженької водички завжди. І вони п'ють. Я сюди не пускаю гусей, тому що вони тут купаються. Але якась курка все-таки знаходить дірку і виходить. Ну нічого, скоро ми їх переселимо на той двір, і вони вже там будуть і купатися. А там ті ваганки.
То для гусочки вона там купається і для гусачка. Ми теж перенесемо туди, будемо доливати воду. Хороша травичка, да? Так добре їдять травичку зелененьку. Треба буде досипати їм ще висівок. Вже з'їли всі. Або зерна сипнути. Але зерна не хочу сипати, зерна в них повно встелено. Хай виїдають те, що є. Нарвемо травички курочкам.
А коли, Света, а коли будем морковку вытаскивать?
Коли треба буде морковка, нам будемо її витаскувати. А дивись, Назар, отам ззаду трава є. Йдемо туди, щоб далеко не ходити.
Во.
Щось хоче ванілька.
Ага, все ж хоче непонятно все.
Щось просить. Угу. Нам треба нагодувати цесарок і курочок. Давай йдемо далі, там краще.
Ну и посиди.
Травичка. Пішли ось сюди.
Да, и...
Ой, такий помощник у мене.
Ну что, папе с маме надо помочь.
Ти нам прийшов допомагати, молодець.
Ложка тут. Паву. Ой, телефон забыла.
Угу.
Хотела потерять, что?
Ні, не хотіла. Спасибо, що ти знайшов. А ти мій телефон взяв, да?
Да, вот.
Спасибо. Пошли.
Я не хочу, ты потеряла сейчас телефон, а потом жаловалась. Я взял где телефон, не видел.
Сюда. Давай. Отак.
Я пойду сюда. Ой, пал на пол.
Так, ідемо до цесарок. Ідемо разом.
А где он все уже мотоцикл?
Це, а це я мазала йодом. Ой, маленька дівчинка лежить. Дика дівчинка. Ромашечка. Ромашечка.
Подожди, на.
Ромашка. Як кицька. Діти люблять її. <laughs> Так, давай ми погодуємо наших цесарочок. Все, всі ситі, нагодовані. Козам не рву поки зелену траву. Вони не дуже й хочуть, їдять сіно. Як вийдуть пастися, тоді вже будемо. Друзі, вдячна вам за ваші коментарі, за ваші підказки. Тепер я буду знати, хто є хто. Думала, що біла це дівчинка, а звичайно, це хлопчик. Ну нічого, буде такий один єдиний гарний біленький хлопчик. Миряться вони добре. Оці два півника бентамські ходять тут. Чи там їх ображають, вони щось тут ходять. Може, треба їх перенести до курочок туди. Але немає сенсу переносити, бо все одно всі кури перейдуть на цей двір, уже будуть тут всі разом. Уже будуть миритися, як хотять. Бо іншого двору в нас уже нема. Будуть тут з курочками. Все, друзі, дякую всім за перегляди. Дякую всім за лайки, за коментарі. Залишайтеся з нами. Всім бажаю тихого, мирного неба над головою. Всім всього найкращого. До зустрічі у слідуючому відео.